Вітаю вас, дітки! Місяць вересень це осінь, Купа листя під дощем. І не сохнуть на покосі, трави змочені дощем. В осоці, в затоці ставу, З листя мокрого капіш. До схід сонця для забави вже не підеш, бо соніш. Непривітний вітер виє, сякло навкруги тепло. Сонце світить та не гріє, наче й літа не було. Відчиняє двері осені вересень. Кажуть, він красне літо проведжає, золоту осінь зустрічає. В народі вересень. Відомий неповторним бабиним літом. Саме тоді у повітрі літає сріблясте павутиння. Воно сідає на деревах, на кущах, будівлях. У сільських трударів цей місяць сповнений турботами про збирання картоплі, буряків, соняшнику. У вересні на полях гуркочуть потужні трактори. В садах збирають урожай осінніх сортів яблук та груш, винограду. Тихі, задумлені вересневі дні ще теплі, але не літні. Та подих. Осені вже відчувається у вечірній і нічній прохолоді, коротше дні та холоднішає повітря. У рослинному світі вже помітні перші ознаки осені. Подекуди ще цвітуть польові квіти, але на деревах і чагарниках починає жовтіти. Листя значно менше стає комах і летять на південь перші зграї птахів. Осінь крокує по землі, щедро віддаючи людям свої плоди. Місяць вересень прийшов, сповнивсь вереском пташиним тихий затишок дібров. Позлітавшися у зграї, різне птацтво молоде в крилах сили набирає і від льоту вирі жде, бо пташки дзвінкоголосі знають літа вже нема, хоч і тепло ще, та осінь вже підходить жартома. І, набравшись сил за літо, галасливі, як пташки, знов йдуть до школи діти і сідають за книжки.